Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І в нас сьогодні вже неділя, <laughs> саме свято. Е, яке ж наш, в нас свято? Е, мого чоловіка день народження. Е, воно буде завтра, але ми, щоб не чекати геть на ту неділю, тому що в буденні дні ми переносимо завжди на неділю. Всі працюють і не можемо геть так посвяткувати. А сьогодні будемо святкувати і все. Я вже все приготувала. Сьогодні навіть зранку вже сала насмажила, такого, ну, шкварочок до картофлі молоденької. То вже буде все готове. Е, їду ще в магазин, там по одну ковбаску на салат, тому що, виявляється, її немає. І треба ще купити сухарики. Теж хочу на той салат. Дуже він смачний, такий простесенький. Ми все, я все його часто в Україні робила. Ну, дуже добрий. І так прям аж оце недавно я робила, так всі їли. Такий він якийсь рідний по смаку. <laughs> То я сьогодні хочу його теж приготувати. І їду я в магазин Майер. Треба все це купити, щоб потім уже як треба буде їхати туди, то до Наталки, то вже щоб все було готове, тому що вже не буде шансу там повертатися чи як, тому що далеко. тридцять-сорок хвилин їхати в одну сторону, ну, то, знаєте, не дуже хочеться за кимсь там мискою чи чим їхати назад. Але це, в принципі, є посуд. Ну, але все одно, головне, щоб із того, що я наготувала, нічого не забути. Тому так, вже розпочинається мій день. У нас сьогодні теплота, файно, прекрасно, буде гарна погода. Ми вже їдемо. Хлопці так ноги повиставляли. Побрали ж там ці жилетки, щоб якщо то купатися у басейні. Так, я вже прийшла сюди. Ми зносимо вже все по порядку. Тут уже м'ясо. Реберця Вітя посмажив, потім покажу геть детально. І подивіться, подивіться, яка краса.
А, красота.
Ну, це просто. Тут так гарно стало. Дуже гарно. І
Що там Яша?
<laughs> будемо розставляти зараз солоденьке.
Ну що, показую вам наші страви, які ми наготували. Вінігрет. Дуже всім сподобався він, тому що давно його робили. Салат з капусти та з пекінської капусти. Там ковбаска, кукурузка та сухарики. Перемазати майонезом і дуже смачний салатик. Молода картопелька зі салом і цибулька, окропчик і ось такі, дивіться, з капусти сестра робила. І м'ясо, саме головне, такі реберця та шашлик. М'ясо було дуже смачно замариноване, всім дуже сподобалось. Шашлик то просто неймовірно був добрий. А ось і солодке показую. Це желе я робила ще, вже стільки його з'їли. Медовик, корзинки та персики. Це Наталка зробила, я попросила, вона допомогла, все було дуже смачно. Тортик просто таяв, розставав в роті, дуже добре, крем підходить. Коржі дуже смачні вийшли, нам дуже сподобався. Далі чизкейки, ось такі різні смаки, малиновий, карамельний, Орео, Снікерс, брауні печиво з кремом, дуже смачне. І ось такі фрукти та фонтан. Дуже добре було смачно їсти фрукти в шоколад, вмочувати, це так гарно підходить по смаку, нам сподобалося. Фрукти були полуниця, виноград, ананас. І вони такі з кислинкою і класно так. Те солодке, те кисленьке, ну, неймовірно файно. Ще хочу показати еклери, забула ж головне. Накриваємо трошки плівкою, тому що мухи літають, тепло на дворі, і ми накриваємо. Ось такі батончики і чизкейки. Я не встигла.
А Єфрем тако не поняв, думав, ну.
Я його.
То ви співали, Єфрем? Якраз не встигла засняти. Ми всі їмо, смакуємо. Добре.
Понимаю.
It's already so much
Yeah, so much bigger.
М-м.
Your shirt got tighter.
А другий то що?
Your shirt got tighter.
Що ви його застісняли?
Що якщо їсти м'ясо, то мускули ростуть. Бачиш, які вже більші стали.
А, їж, їж. Угу.
Бачиш, які вже великі руки
Їж, їж.
Ті гульки.
стали.
У-у-у.
Їж скорій, їж те м'ясо.
А там кубики ще ж на животі.
Їж скорій, давай.
Що може мені?
Воно дуже допомагає мускулам.
<laughs>
Куди ти пхаєш його? Він же ж теж хоче кубик.
Все, така, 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 така.
Угу.
I hear you spilling the tea, I will undo your muscles.
Там басейну ніхто цыплят не бачив.
What are you the angle?
Йому скільки?
Воно жовтий. А там налити? Да, да, жовтий, що ще й лимонад. Оно жовтий. <laughs>
Ну,
Кого нема?
щось нема, бати нема.
Бачиш, нема.
Ну, може.
Бачиш.
Ну що, ми прибрали, позабирали посуд, те, що треба було помити, всі такі миски, і в кухні пішли, прибрали з Наталкою все. І зараз ще плануємо, погуляли трохи, посиділи так, хто де, походив, відпочили, знаєте, від стола, як то кажуть. І це Вітя, бачу, запалює, як його, цей такий самовар на чай. І ще розігрівати, можливо, буде м'яско, ще залишилось, і будемо смакувати. Так файно тут сидіти, я не знаю, дуже добре. Дивіться, ми вже розходимось помаленьку, ну, вже гості пішли, а ми прибираємо. Вітя дуже нам допомагає все. І нагрів вечерю, ще раз підігрівали, все ми сиділи. А дивіться, на цього мілашку сидить, собі таки жде. Ой, я сплю. Ой, ой, хлопчик спить. Хлопчик спить. Лампочечки горять, ми помаленьку прибираємо. Приємно. Вечори такі класні. Ось так і пройшов наш день. Дуже гарно пройшов. Я дуже люблю такі дні. Зустрічі з рідними – це дуже цінно. Всі, хто кожен щось носить. Красиво. Тишина, спокій. Дивіться. Оба.
Фонтан. А, і ще і той ваш, той ящик сразу неси в машину, Вітя. Сладким.